В умовах війни обсяг роботи у ЦНАПах збільшився, адже серед відвідувачів немало вимушених переселенців. До того ж, працівники виконують свої обов'язки з настановою терпіння, співчуття та максимальної уваги. Адже люди, буває, приходять знервовані, ділиться начальниця Томаківського ЦНАПу Любов Грабар.
ЦНАПи стали такими хабами для людей, які змушені покинути свої території. Стараємося надавати послуги і всім які, людям, які звертаються, консультацією, кому, кому просто увагою.
На десятирічний ювілей у Дніпрі зібрали очільників ЦНАПів з усієї області. Працівникам дякували за доброчесний труд і відданість професії.
На сьогодні з ста сімдесяти п'яти точок доступу, що ми маємо по території нашої області, у нас працюють майже всі, там тільки є обмеження в одному ЦНАПі в Зеленодольську, де от нещодавно відбулося обстріли, повибивало окна, так, та декілька відокремлених робочих місць, ті, що перебувають на лінії розмежування, да, і потерпають від навали російського вторгнення, от вони закриті. А так, більше ста шістдесяти точок доступу відкриті для відвідувачів і кожен день працюють в штатному режимі.
В умовах військового стану діють необхідні реєстри та надаються послуги. До кінця року в області планують відкриття нових ЦНАПів. Попереду розширення територіальних підрозділів та створення відокремлених робочих місць, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.